Фантастична повість «Мексиканські пригоди Крембо і Баунті». Автор Олена Ковалинська. Читає Марія Єременко.
Друзі Баунті Крембо, мексиканські шляхи. Цю історію, певно, знають всі дітлахи. Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора. Не лякайся негоди, в світі повно добра. Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора. Не лякайся негоди, в світі повно добра.
Крембо – яскраво персикового забарвлення цуценя породи французький бульдог з маленькими кумедними вушками, що стирчать, і завжди усміхненою, наче забрудненою темною фарбою мордочкою. Йому нещодавно виповнилося 10 місяців, а це за собачим віком уже підліток. У будинок до людей Крембо потрапив зовсім крихіткою. Власної сім'ї не пам'ятав і вважав господаря рідним батьком. Своїм незвичайним ім'ям Крембо завдячує синові господаря малюкові Авелю. Маля не вміло вимовляти літеру «Р», але коли побачило маленьке цуценя, вигукнуло «Крембо!», що, скоріш за все, означало «крем у ньому». Крембо справді був схожим на крем у тістечку, яке Авель з'їв за обідом. І ще характеристики: сором'язливий, доброзичливий, допитливий, енергійний, довірливий. Любить смачно попоїсти, схильний до повноти.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора. Не лякайся негоди, в світі повно добра.
Частина перша, глава перша. Довгий переліт. Родина Ломброзьє з валізами і сумками на візку, маленькою дитинкою на руках, великою кліткою з улюбленим псом бігла по аеропорту імені Шарля де Голля в надії не спізнитися на літак. Посадка на рейс до Гаваїв була вже оголошена, залишилося здати багаж і собаку. Крембо мав розгублений вигляд та й почувався якнайгірше. По-перше, він не знав, що таке Гаваї і чому туди треба летіти, а не узяти і просто туди піти. Він бачив, як літають голуби, за якими він ганявся на прогулянці, і не розумів, як залізний птах може піднятися в небо, при цьому не впасти, а полетіти у потрібному напрямку. По-друге, господар віддав його в багажне відділення разом із валізами, і Крембо сидітиме в клітці, поки його не заберуть. Він ніколи не залишався один. І ось цей день настав.
У ту мить, як похмурі думки обсіли голову Крембо, його помістили в закритий контейнер та кудись повезли. Крізь маленькі дірочки цуценя спостерігало, що везуть його по дуже широкій дорозі, обабіч якої стояли ці величезні птахи-літаки. Його поставили на якісь ходи, що самі рухались, такі Крембо бачив у метро. Нарешті вони зупинилися, і контейнер повільно занурився в багажний відсік літака. Крембо спостерігав, як завантажують різноманітні речі, коробки і такі самі, як і в нього, контейнери, з яких долинав собачий гавкіт. Поряд із ним опинилася клітка з великим синьо-зеленим папугою, який сварив уряд і голосно кричав, наслідуючи когось. Допоможіть! Убивають! Пожежа! При цьому на його маленькій голові розпустився білий войовничий пір'яний гребінець. Наступної миті літак набрав максимальної швидкості й відірвався від землі. Дивовижно, подумав Крембо. Навіть не лячно зовсім, неначе ти і сам птах усередині птаха. Річард! Представився папуга якимось дикторським голосом із телевізора. Сподіваюся, я не дуже вас налякав. Ха-ха! Я завжди так реагую на зліт та посадку. Повірте мені, друже, краще криком зняти напругу, ніж потім всю дорогу тремтіти від страху, думаючи, що літак от-от гепнеться в море. Дуже приємно познайомитися. А мене звуть Крембо. Я не злякався, просто подумав, що ви збожеволіли. Цуценя не зводило очей з клітки. Ой, та мені вже можна давати квиток з безкоштовними милями, де я тільки не був. Родом я з Африки, а зараз мене продали за мільйон якомусь багатію. А нам довго летіти? Крембо вже зголоднів і йому не терпілося вийти зі своєї в'язниці. Річард погойдувався на гойдалці в кутку і під ревіння двигунів літака задрімав. Певно, питання цуценяти його розбудило. Га? Що? Летіти скільки? Та вночі вже будемо в Мехіко. І знову заснув. Може, я не розчув? Подумав Крембо. Мехіко? Про що торочить цей божевільний? Ми ж летимо на Гаваї.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора. Не лякайся негоди, в світі повно добра.